Я мрію, щоб у світі не залишилось невиліковних хвороб, щоб наші пацієнти були здоровими, красивими і щасливими. Я Людмила Турова, науковиця, лікар-клінічний генетик.
Людмила Турова, скільки себе пам'ятає, мріяла стати лікарем.
З 3 років, і навіть раніше. Іншою я себе професію для себе ніякої не бачила.
А вже у 16, будучи студенткою медичного коледжу, вперше прийняла пологи у незнайомки на залізничному вокзалі.
Це було для мене, як для дівчинки, яка ще цього ніколи не бачила, просто потрясіння від того, що ось народилась жива дитина, вона дихає, і ти допоміг.
Нині лікар – одна з героїнь спільного проєкту каналу 1+1 Україна та торгової марки «Шонен» про лікарів-новаторів. Вона має 8 медичних спеціальностей і впроваджує інноваційні методики лікування за допомогою медичної генетики.
Медична генетика розкриває будь-які таємниці людського тіла, будь-які таємниці метаболічних процесів. Я дійсно бачу, як ми можемо допомагати людям, коли ми знаходимо перше джерело будь-якого патологічного процесу, як можна попередити будь-який стан, і це є найголовніше.
За консультацією до Людмили Турової часто звертаються пари, які планують вагітність і хочуть мінімізувати ризики захворювань у майбутньої дитини.
Це стосується кожного, тому що будь-яка людина є носієм від 5 до 8 патологічних мутацій. До прикладу, СМА – спінальна м'язова атрофія, коли це дуже важке захворювання, а уникнути цього захворювання досить просто, тому що носіями саме цієї патологічної мутації, і не однієї інколи, є батьки.
Спрогнозувати здорову вагітність у таких випадках може допомогти штучне запліднення, розповідає лікар.
Ми працюємо у парі з репродуктологами і вже можемо говорити, наприклад, відбулося штучне запліднення, ми дослідили потім ембріончики, і ми точно знаємо, що даний ембріон не має такої патологічної мутації, яку мають батьки, і це говорить про те, що ми можемо уникнути такого захворювання.
Також генетики можуть дослідити схильність людини до онкологічних та інших складних хвороб. Такі обстеження дуже популярні у світі.
Візьмемо, до прикладу, Анджеліну Джолі. Вона, знаючи свій генотип, подіяла на упередження, видаливши придатки із своїх груди. Чому? Тому що вона мала певну мутацію, мала і має, яка є досить небезпечна і яка викликає серйозні ускладнення.
Лікарка каже, можливості медичної генетики в Україні не поступаються американським та європейським, а інноваційні технології допомагають не лише попередити хворобу, а й підібрати найбільш ефективний метод лікування вже під час захворювання.
Коли ми розуміємо, що так, даному пацієнтові не підходить саме цей препарат, який є першим в списку, да, доказових, які потрібно приймати, ми шукаємо альтернативу таку ж саму доказову, але яка не метаболізується тим геном, який, наприклад, змінений у нашого пацієнта, за умови, якщо у пацієнта буде фармакогенетичний тест.
Людмила Турова пише наукові праці та навчальні посібники. Разом із колегами з інших європейських університетів проводить наукові дослідження в галузі генетики. Зокрема, вивчає український геном.
Ми досліджуємо унікальність української нації, і це окреме велике дослідження, ми про це обов'язково розкажемо, як тільки воно завершиться. Це багато, на сьогоднішній день у нас більше, ніж 4 тисячі респондентів, їх буде ще більше.
Лікарка впевнена, знати свій генотип і родовід важливо для кожної людини.
Для кожної нації є свої унікальні гаплотипи, тобто такі варіації генів, які можуть, наприклад, для китайської популяції бути патологічними, а для нас вони взагалі не становлять загрози. І так тоді можуть створюватись певні ліки, наприклад, які будуть діяти тільки на певні варіації генів, на певну націю.
Найбільша мрія лікарки та науковиці – відновити здорову та сильну українську націю.
Моя мрія, як і мрія багатьох дослідників і науковців, це створити якомога більше таких чудотворних пілюль, які би допомагали нашим пацієнтам. І ті хвороби, які на сьогоднішній день є невиліковними, ми могли не тільки попереджати, а ще й лікувати.